Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один підсумок для пляшок з водою чи іншою рідиною. У мене вже був на каналі такий, але тут інша допопрацьована версія. Також само він кріпиться на моллі. Так само можна вставляти любу бутилку, навіть до 3-літрової банки. І це можна зробити тому, що є регулювання дна. Тобто його можна зробити менше, можна зробити більше. Ось це регулювання і наявність регулювання бокового з двох боків. Можна розширити цей підсумок до 3-літрової банки чи невеличке відро. Також є ще для бутилок ось таке кріплення, яке тримає горло. На цьому все. Дякую. Слава Україні! Ми переможемо!